Так, друзі, я, мабуть, вже всіх дістав своїми акумуляторами, інверторами, сонячними панелями, але якщо хоч для одного з вас це буде корисним, я буду дуже радий. Можливо, комусь щось з цього досвіду і знадобиться. В даному випадку це я збирав щось типу повербанка для роботи інтернету і дванадцятивольтового освітлення. Тут ви побачите зараз дуже багато неочевидних рішень, які, в принципі, можна було значно здешевити або покращити, але збиралось це все буквально за один день, тому ставилось те, що було у мене під рукою. Акумулятори тут тридцять два сто сорок, літій залізофосфат п'ятнадцять амперні, їх тут вісім штук. Зібрані в систему чотири ес два пе. Сумарно у нас вийшло по об'єму щось типу триста вісімдесят ватт, дванадцять з половиною вольт, тридцять ампер. БМСочки Daily сорок амперна, в принципі, її можна було не ставити, а поставити щось типу, там, не знаю, дешевеньке за гривень сто, сто п'ятдесят, двісті. Але така у мене була. Далі, точно так же ось цю зарядку для мобільних телефонів. Я взяв таку, яка була під рукою. Як бачите, вона не має ні Quick Charge, ні Power Direct, але два ампери п'ять вольт, в принципі, нехай буде. Два ікс ті шістдесят виходи, ось це буде підключатись дванадцятивольтове освітлення. Я думаю, для вас не секрет, що зараз існують лампочки під звичайний Е двадцять сім цоколь, які можуть працювати від дванадцяти, двадцяти чотирьох і навіть сорока восьми вольт. І, мабуть, вже є і від шістдесяти. І ось тут саме будуть дві лампочки підключені в різних кімнатах. Це у нас вихід для роутера дев'ятивольтового. Тут схований понижаючий перетворювач. Я налаштував його на дев'ять вольт для того, щоб не використовувати ніякі тригери, тому що, в принципі, через, ну, якщо тут немає швидкої зарядки, то перехідники для, на дев'ять-дванадцять вольтів сюди використати не можете. І, ну, і так значно надійніше. Тут перетворювач трьохамперний. Цього вистачить для роутера з головою. Він вимикається для того, щоб не висаджувати акумулятор в холосту. Ну і це у нас роз'єм для зарядки. І також його, в принципі, можна використовувати як і вихід дванадцять вольт, тому що БМС-ка і заряджається, і розряджається по тих же самих дротах. І ось такий у нас індикатор заряду. Хоча, в принципі, будь-який майже індикатор заряду на літій залізофосфатних акумуляторах працює, ну, чисто номінально. Можна зрозуміти хіба коли акумулятор або повністю заряджений, або повністю розряджений, а все там, що між зарядженим і розрядженим, воно чисто номінально показує. І розібратись з ним досить складно. Ну і все сховається ось такий корпус прикольний.
І я думаю, буде працювати. Ну і ще для того, щоб корпус, який надрукований на принтері, не розпадався, тому що, ну, я думаю, ви розумієте, що він досить нескладно ламається вздовж слоїв. Тому я завжди роблю шпильки навскрізь. Тобто тут буде п'ятиміліметрова п'ятнадцятисантиметрові шпильки, чотири штуки, гайка зверху, гайка знизу. Ну, вірніше, я планував, що воно буде використовуватись ось в такому положенні. Чотири шпильки навскрізь, і, думаю, це буде досить надійно.